Головне про події 22 квітня. Кардинал-українець долучиться до обрання нового папи. Рейтинг Трампа впав до найнижчого рівня. Золото подорожчало до історичного максимуму. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. Президент України Володимир Зеленський планує поїхати на церемонію прощання з папою Римським Франциском у Ватикані, повідомило видання «Європейська правда». Похорон понтифіка, який збере більшість світових лідерів, у тому числі американського президента Дональда Трампа, відбудеться 26 квітня. Кардинал-українець Микола Бичок долучиться до обрання нового папи Римського, пише видання «Гардіан». 45-річний український єпископ Мельбурна народився у Тернополі і пішов у монастир після закінчення середньої школи, а потім був висвячений на священника у Львові. Бичок стане одним із приблизно 135 кардиналів з усього світу, які мають право взяти участь у конклаві. На будівництві Подільського мосту в Києві розікрали щонайменше 153 мільйони гривень, повідомляє Служба безпеки України. Організаторам схеми вже повідомили про підозру у привласненні майна в особливо великих розмірах. Максимальне покарання становить 12 років позбавлення волі. Суд відправив заступника мера Києва Володимира Прокопєва під цілодобовий домашній арешт до 20 червня. Нагадаємо, що Прокопєву оголосили підозру в організації схеми переправлення призовників через державний кордон України. У межах мирного плану президента США Дональда Трампа розглядається створення спільної комісії для контролю за припиненням вогню. За даними видання New York Post, до неї мають увійти представники України, Росії та країна, яка не є членом НАТО. Водночас рейтинг Трампа опустився до найнижчого рівня з моменту його повернення до Білого дому, сповіщає агенція Reuters. А Гарвард подав до суду на адміністрацію Трампа, звинувативши Білий дім у свавільному скороченні фінансування університетських досліджень з метою покарати заклад за захист його конституційних прав. Про це пише видання Гарвард Крімсон. Ціни на золото піднялися до історичного максимуму, вище 3,5 тисяч доларів за унцію, пише агенція Reuters. Музика змінює хімію мозку, діючи як опіоїди. Про це свідчать результати дослідження, оприлюднені в часописі European Journal of Nuclear Medicine. Вчені з університету Турку, Фінляндія, застосували позитронну емісійну томографію, щоб побачити, як мозок реагує на улюблену музику у реальному часі. Подібний механізм зазвичай вмикається під час їжі, сексу або для полегшення болю. З початком Великої війни українці розселилися по всій Європі. Несподіванкою стало те, що наші співвітчизники масово скуповують нерухомість в одній із країн Євросоюзу. За даними видання OBOZ.UA, це Польща, де українці активно інвестують у житло, придбавши понад 9 тисяч квартир за рік. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, у яких містах скуповують квартири частіше та скільки це коштує. Докладніше далі.
Як стверджують профільні польські медіа, українці залишаються найактивнішими покупцями житлової нерухомості у Польщі серед іноземців. Порівняно з минулим роком цей показник зріс на 25%. Середня вартість одного квадратного метра на первинному ринку нерухомості у Польщі нині становить 12-14 тисяч злотих. Це приблизно від 2700 до 3200 євро. У великих містах, таких як Варшава, Краків і Вроцлав, де купують більше за все, ціна може сягати 15-18 тисяч злотих за квадратний метр, тоді як у менших містах у межах 8-10 тисяч злотих. До переліку лідерів також увійшли Лодзь, Познань, Гданськ, Гошув Велькопольський і Щецин. Типова двокімнатна квартира площею 50-60 квадратних метрів коштує від 500 до 900 тисяч злотих залежно від міста та району. Це приблизно 110-200 тисяч євро. Це робить житло у Польщі відносно доступним для багатьох українців, особливо на тлі нестабільності в Україні. За даними Міністерства внутрішніх справ Польщі, у 2024 році українці придбали 9160 квартир. Це більше половини всіх об'єктів, проданих іноземцям у Польщі. Як ми бачимо, попит на житло з боку українців стабільно зростає. Причини очевидні. Багато хто з наших співвітчизників планує залишатися в Польщі надовго, оформлює статус тимчасового захисту або вже інтегрувався в місцеву спільноту. Наявність власного житла стає стратегічним кроком для адаптації та стабільності. Для порівняння, громадяни Білорусі, які посідають у Польщі друге місце серед іноземних покупців, придбали близько 3000 квартир, на 60% більше, ніж роком раніше. Натомість інтерес німців до польської нерухомості зменшується. Загальна площа придбаної ними житлової нерухомості склала менш як 57 тисяч квадратних метрів, майже на чверть менше, ніж у 2023 році. Цікаво, що туристичні міста, попри привабливість, не мають високого попиту серед українців. Їх більше цікавить інфраструктура, робота, освіта та перспективи для постійного проживання, а не короткостроковий відпочинок. Новина про смерть папи римського Франциска, яка надійшла 21 квітня, миттєво розлетілась різними куточками землі, де проживає 1 300 мільйонів охрещених католиків, а це близько 17% населення усього світу. Франциск пішов у віці 88 років у своїй резиденції у ватиканському будинку Санта-Марта від наслідку інсульту. Одна з головних інтриг – кого оберуть наступним понтифіком. Одним із потенційних наступників папи Франциска називають кардинала з Тернополя Миколу Бичка. Докладніше далі. Папа пішов менш як за 24 години після його останньої промови на площі Святого Петра у Великодню неділю. На балкон базиліки Святого Петра Франциск виїхав на колісному кріслі. Нещодавно 88-річний папа переніс важку пневмонію. В останній промові папа згадав Україну. Він закликав усі сторони, залучені до війни, продовжувати зусилля, спрямовані на досягнення справедливого та тривалого миру. Не дивно, останньою новиною про Україну, яка надійшла до папи Франциска, був масований обстріл росіянами Сум, під час якого загинули 35 пересічних громадян.
Вже наступного дня Ватикан оприлюднив заповіт Франциска. Понтифік заповів поховати його скромно, у простій дерев'яній труні, вистеленій цинком, на відміну від попередніх пап, яких ховали у трьох вкладених одна в одну трунах із кипариса, свинцю та дуба. Також він скасував традицію виставлення тіла на підвищенні у базиліці Святого Петра для загального огляду. Місцем поховання обрано папську базиліку Санта-Марія Маджоре, де Франциск традиційно молився. Таким чином він стане першим папою за понад століття, якого поховають за межами Ватикану. Сам похорон відбудеться 26 квітня. Процедура розпочнеться з того, що найвищий за рангом кардинал Ватикану Кевін Фаррелл проведе обряд підтвердження смерті та покладе тіло папи в труну. Поховання відбудеться за рахунок благодійника, кошти від якого вже передано до базиліки Санта-Марія Маджоре. Через 15-20 днів після поховання конклав, який складається з кардиналів, має обрати нового папу. У всьому світі є 252 кардинали. Втім, за нового папу мають право голосувати лише ті, хто не досяг 80 років. Тому цього разу у конклаві голосуватимуть 138 кардиналів. Сам конклав відбувається у Сикстинській капелі, де кардинали зачиняються і не контактують з зовнішнім світом. Процес може тривати кілька днів, а іноді й тижнів. І весь цей час до покоїв кардинала не пускають нікого, крім персоналу, лікарів і священників, які їх сповідують. Усі вони зобов'язані зберігати таємницю. Кожен кардинал таємно голосує за свого кандидата, але лише за наявності 2/3 голосів кандидат може стати новим понтифіком. Зазвичай кардинали воліють вибирати одного зі своїх, хоча суто теоретично будь-хрещений чоловік-католик може розглядатися як кандидат на пост папи. Найчастіше кардинали обирають європейців і особливо італійців. З 266 пап, обраних до цього часу, 217 були з Італії. За словами апостольського нунція в Україні архієпископа Вісвальда Сакульбокаса, будь-які прогнози стосовно кандидатури майбутнього понтифіка не мають сенсу, тому що під час конклаву завжди може бути багато сюрпризів. Сам папа Франциск не називав ім'я свого наступника, до того ж його слово не мало б вирішального значення, тому що в понтифіків немає такого династійного права. Втім, експерти називають ймовірних кандидатів. Це кардинал Матео Дзуппі, архієпископ Болоньї, відомий своєю активною участю у миротворчих місіях, зокрема в Україні. І це державний секретар Ватикану, досвідчений дипломат кардинал П'єтро Паролін, який має ключову роль у зовнішній політиці Святого Престолу. І хоча обидва італійці, найімовірнішим наступником Франциска на папський престол називають кардинала Луїса Антоніо Тагле з Філіппін, колишнього архієпископа Маніли, наразі префекта конгрегації з євангелізації народів. Букмекери ставлять кардинала Тагле фаворитом з коефіцієнтом близько 1 до 1.
Наймовірнішим новим папою римським його робить поєднання авторитету та досвіду, а також наближеність до цінностей Франциска. Також одним із потенційних наступників папи Франциска називають кардинала з Тернополя Миколу Бичка, єпископа Мельбурнської єпархії святих апостолів Петра і Павла Української греко-католицької церкви. Попри молодий вік, Микола Бичок має вагомий досвід у душпастерстві та управлінні єпархією. Нагадаємо, що в Україні католицька спільнота вірян також велика і складає щонайменше 6,5 мільйонів. У фокусі уваги нашого каналу здебільшого політичні теми, війна, фінанси та міжнародне життя. Втім, поговоримо сьогодні про жіночу моду, хоча б заради весни і задля різноманітності. Так, видання OBOZ.UA звернуло увагу на так звану теорію неправильного взуття, яка набула вірусної популярності у соцмережах завдяки модним інфлюенсерам, блогерам та стилістам. Ця концепція полягає у виборі найбільш недоречних підборів, балеток, чобіт тощо. Про найяскравіші образи з нібито неправильним взуттям, які чудово відображають тренд, докладніше далі. Сенс теорії полягає у навмисному виборі неправильного взуття до образу, такого, який ніби не пасує до стилю або кольорової гами вбрання. Здається недоречним, але водночас додає цікавого акценту, робить аутфіт несподіваним, живим і дуже стильним. На образі з таким нібито недоречним взуттям хочеться затримати погляд, проаналізувати та оцінити його. Багатьом модницям цього сезону до вподоби дистанціюватися від принципів гармонії та виразити свою індивідуальність через аксесуари, зачіску чи взуття. Наприклад, луки з шортами та широкими штанами найкраще поєднуються з кросівками. Проте модниці кидають виклик цьому правилу, взуваючи підбори чи чоботи до спортивного стилю. Інший приклад – елегантна сукня чи шовкова спідниця в поєднанні зі шльопанцями чи кроксами. Це не лише зручно, а й дуже непересічно. Щоб використати теорію із вечірнім образом, жінки підбирають найбільш контрастні кросівки до довгої сукні. Таким грішать навіть ікони моди, які часто з'являються на червоній доріжці. У свою чергу босоніжки та слінгбеки, які звикли носити з усім, мають незвичний вигляд у поєднанні з теплим одягом, наприклад, флісовим костюмом, в'язаною сукнею, шубою чи іншими закритими речами. Тож експериментуйте на здоров'я. Ви красиві. Якщо рішення знизити мобілізаційний вік до 18 років буде ухвалено, це негативно позначиться на демографічній ситуації в Україні. Втім, завдяки цьому рішенню нам вдасться зберегти країну. Про непросту демографічну дилему розповів виданню РБК Україна доктор економічних наук, заступник директора Інституту демографії та проблем якості життя НАН України Олександр Гладун. Докладніше далі.
Вчений звернув увагу на те, що українці, яким зараз від 18 до 25 років, народились у період найнижчого рівня народжуваності. Він спостерігався у 2001 році та ще 5 років після. За словами Олександра Гладуна, якщо багато представників цієї генерації загине, то у наступних поколіннях відтвориться ще менше українців. Втім, рішення про зниження мобілізаційного віку мають ухвалювати військові, наголосив вчений. Це політичне рішення, за яким стоїть збереження України. Також вчений підкреслив, що навіть якщо мобілізаційний вік знизять до 18 років, це зовсім не означає, що юнаків, цитуємо, одразу відправлять на передову і вони там загинуть. Він нагадав, що саме так сталося на окупованих територіях Донецької та Луганської областей через хибну політику російських окупантів. У так званих ЛНР, ДНР з місцевого населення сформували два корпуси та відправили воювати проти української армії. Як наслідок, більшість мобілізованих загинули. Втім, Олександр Гладун звернув увагу на те, що на одну людину на фронті необхідно 5-6 людей у тиловому забезпеченні. За його словами, це військовослужбовці, які розробляють програми для дронів або наведення ракет, і вони не знаходяться на передовій. Нагадаємо, що остаточного рішення щодо розширення межі мобілізаційного віку ще не прийнято. Серед високопосадовців та керівництва ЗСУ все ще точаться запеклі дебати з цього приводу. Диктатори теж бояться. Мало того, вони бояться більше за пересічних громадян. За історією людства було чимало випадків, коли авторитарні лідери, як то кажуть, погано закінчували. Ґрунтуючись на історичних паралелях, політичній динаміці в авторитарних режимах та доступній інформації щодо перших осіб Російської Федерації, експерти видання Telegraf UA за допомогою штучного інтелекту змоделювали, хто саме і коли може усунути російського диктатора Владіміра Путіна. Докладніше далі. Теоретично загрозу для Путіна можуть становити силовики – ФСБ, Міноборони, Росгвардія – це ядро путінської системи, що контролює силові структури і ресурси. Наприклад, його можуть усунути військові або ФСБ, якщо вирішать, що політика Путіна веде до краху держави. Донедавна серед силовиків мали величезний вплив екс-міністр оборони, нині секретар Ради безпеки Сергій Шойгу та директор ФСБ Олександр Бортніков. Втім, немає доказів їхньої нелояльності. Друга група ризику для Путіна – це бізнес-еліта. Такі олігархи, як Сулейман Керімов або Олег Дерипаска, безпосередньо залежать від Путіна, але санкції та ізоляція Росії боляче б'ють по їхніх активах. Усунення ними Путіна може статися на тлі так званих реприватизації та націоналізації, неможливості вести бізнес на Заході та страхом перед репресіями. При цьому олігархи в путінській Росії позбавлені політичної самостійності. Їхня залежність від держави та страх перед арештами та навіть фізичним усуненням робить відкритий бунт малоймовірним. Третя група – це особи на кшталт прем'єр-міністра Михайла Мішустіна або голови Центробанку Ельвіри Набіуліної, які представляють технократичну еліту, що керує економікою та державою.
У Путіні вони можуть побачити перешкоду для раціонального управління країною, а тому підтримати державний переворот заради збереження системи. Власних силових ресурсів для організації змови у них немає, і стати на бік заколотників вони можуть лише у тому випадку, якщо економіка наблизиться до колапсу. Власні силові структури, не підпорядковані Кремлю, мають регіональні лідери на кшталт глави Чечні Рамзана Кадирова. І хоча Кадиров публічно демонструє лояльність, його конфлікти з іншими елітами, наприклад, із Сулейманом Керімовим, показує потенціал для розколу. Зазначається, що регіональні лідери можуть захотіти більшу автономію або захист своїх інтересів у разі ослаблення центральної влади. Водночас Кадиров та інші залежать від фінансів та підтримки Кремля. Їхній бунт можливий лише за серйозної кризи. Тому російському лідеру варто боятися не конкретних особистостей, а системних факторів, а саме розколу еліт, військової поразки або економічного колапсу. При цьому найбільш небезпечними є силовики середньої ланки або регіональні лідери з власними ресурсами, але їхні дії залежать від кризи. Поки Путін зберігає контроль над ФСБ, Росгвардією та армією, ймовірність успішної змови мінімальна, тим більше у короткостроковій перспективі. А середньострокова загроза у діапазоні від 5 до 10 років може зрости, якщо війна затягнеться, економіка погіршиться або Путін виявить слабкість, наприклад, через стан здоров'я. Найімовірніший сценарій – не вбивство, а палацовий переворот, де еліти змушують Путіна піти в обмін на гарантії безпеки. В Україні побільшало фальшивих гривень, попереджає видання РБК «Україна». За підсумками 2024 року співвідношення фальшивих банкнот збільшилося вдвічі. Втім, способи убезпечитись від підроблених грошей є. Зокрема, їх можна розпізнати навіть на дотик. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, які саме банкноти підробляють найчастіше та як відрізнити фальшиві гривні від справжніх. Докладніше далі. Як розповіли виданню у Нацбанку, у 2024 році шахраї підробляли переважно банкноти старого зразка, випущені до 2015 року. Зокрема, на купюри номіналом 500 гривень прийшлося 78% від загальної кількості вилучених підробок. Набагато менше виявлено підроблених 200-гривневих банкнот – лише 18%. А підроблені купюри номіналами в 1, 5, 10, 20, 50, 100 і 1000 гривень усі разом склали тільки 4%. Щоб не стати жертвами шахраїв, ви можете розпізнати підроблені 500-гривневі банкноти на дотик. Таким чином перевіряється банкнотний папір та рельєфність окремих зображень з лицьового боку банкноти. Крім того, радять перевірити купюру, розмістивши її проти світла. Так можна переконатися у наявності водяних знаків. Зокрема, йдеться про зображення портрета, що повторює портрет, надрукований на лицьовій стороні банкноти, а також зображення цифрового позначення номіналу або графічного знака гривні. Не менш важливий наскрізний елемент банкноти. Йдеться про зображення цифрового позначення номіналу, виконаного з лицьового та зворотного боків.
Коли ви розглядаєте банкноти проти світла, це зображення має виглядати цілісним, без жодних розривів та зсувів. Також важливо перевірити наявність повністю зануреної в товщу паперу захисної стрічки, на якій за допомогою збільшувального скла ви можете розгледіти проти світла зображення тризуба та літери ГРН, причому як у прямому, так і в перевернутому вигляді. Наостанок можна перевірити справжність купюри, змінюючи кут нахилу. Ви маєте звернути увагу на зображення, які у справжніх купюр змінюють колір під різними кутами зору, та на частково введену в товщу паперу полімерну стрічку. Вона містить зображення цифрового позначення номіналу, графічного знака гривні та державного герба України. Водночас у регуляторі наголосили, що здебільшого виявлені у 2024 році підроблені банкноти були низькоякісними. Це обумовлено тим, що справжні купюри гривні сучасного покоління мають удосконалений дизайн та посилену систему захисту. Повідомлення про те, що Росія конфіскує житло на окупованих територіях України, з'являються давно, але російська влада постійно вносить зміни до процедури. Як пише видання BBC, новий закон прискорив цей процес та створив додаткові труднощі для громадян України, які хочуть відстояти свої права на нерухомість. Докладніше далі. Російська влада використовує термін «безгосподарний» для опису житла, в якому, за їхніми словами, ніхто не живе або не має законного власника. На практиці це означає, що житло не зареєстроване у Росії. Але ці квартири мають законних власників, у тому числі українців, які втекли від російської окупації, або тих спадкоємців маріупольців, які загинули у результаті російських атак. Протягом 10 днів після повідомлення про безгосподарність житла на сайті окупаційної влади, власник має прийти в управління ЖКГ адміністрації Маріуполя та пред'явити документи на власність та російський паспорт. Так звана влада каже, що вона приймає і інші варіанти посвідчення особи, але не уточнює, які саме. Якщо власник не прийшов особисто для реєстрації житла протягом 30 днів після публікації оголошення, ця влада починає процес визнання нерухомості безгосподарною. А ще через 3 місяці житло передають у володіння міста. Як заявив призначений Москвою мер Маріуполя Олег Моргун, таким чином рішення суду набуло законної сили щодо 600 квартир. На практиці це означає, що якщо житло потрапляє в один із цих списків, його вже неможливо повернути. Після конфіскації житла влада може передати його у власність мешканцям самопроголошеної Донецької Народної Республіки з паспортами Росії, які втратили свій будинок. Все житло у містах на кшталт Маріуполя має бути зареєстроване у Росії. Тому окупаційна влада шукає способи зробити процес відстоювання своїх прав важчим для громадян України. У результаті українці постають перед нелегким вибором: або безпека і національна ідентичність, або житло. Нові чималенькі штрафи за порушення військового обліку загрожують молодим українцям. У Житомирському обласному ТЦК та СП нагадали, що з 1 січня до 31 липня 2025 року громадяни України чоловічої статі, яким у цьому році виповнюється 17 років, повинні стати на військовий облік призовників. Докладніше далі.
В Україні триває загальна мобілізація, нагадує видання «Дзеркало тижня». Днями Верховна Рада продовжила ще на 3 місяці термін дії воєнного стану в Україні, а також строку проведення загальної мобілізації. За правилами, 17-річні юнаки можуть стати на військовий облік призовників або онлайн, або особисто. Онлайн це можна зробити через застосунок «Резерв Плюс», уточнивши персональні дані у електронному кабінеті призовника, а особисто у районному або міському територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки із поданням усіх необхідних документів, окрім паспорту громадянина України, свідоцтва про народження, ідентифікаційного коду та документа про освіту. Це може бути за наявності витяг з реєстру територіальної громади, довідка для внутрішньо переміщених осіб та довідка з місця навчання або роботи. І, звичайно ж, 4 фотокартки розміром 35 на 45 мм. Видання нагадує, що на облік також мають стати громадяни до 25 років, які змінили місце проживання, у тому числі повернулися з-за кордону, отримали громадянство України, звільнилися з місць позбавлення волі, були відраховані з військових навчальних закладів або не пройшли базову загальну військову підготовку. У свою чергу на облік не стають громадяни, які відбувають покарання у місцях позбавлення волі та перебувають на примусовому медичному лікуванні. А за порушення правил обліку, нагадує видання «Дзеркало тижня», передбачено штраф від 17 до 25,5 тисяч гривень.
На четвертому році повномасштабного воєнного вторгнення Росії в Україну великі компанії у Європі знову заговорили про повернення до російського газу. Ще рік тому це здавалося немислимим, підкреслює видання РБК Україна. Але тепер вони бояться надмірної залежності від американського скрапленого газу. Докладніше далі. Енергетична безпека Європи залишається крихкою, хоча скраплений газ зі США допоміг заповнити дефіцит російських поставок. Але президент Дональд Трамп перевернув відносини з Європою і використовує енергетику як козир у торговельних переговорах. Тож не дивно, що у Європі побоюються залежності від Америки. На цьому тлі керівництво найбільших компаній ЄС обережно називає повернення до імпорту російського газу хорошою ідеєю. Звісно ж, після встановлення миру в Україні. На думку експертів, Європа не повернеться до довоєнних обсягів у 150 мільярдів кубів, але 60-70 мільярдів здаються цілком можливими. Цього особливо хоче президент США Дональд Трамп, наполягаючи на скороченні негативного сальдо у торгівлі з Європою. Після введення 20% мит президент Штатів заявив, що Європа повинна витрачати на 350 мільярдів доларів більше на закупівлю американських енергоресурсів. Потім оголосив про 90-денну паузу щодо більшості тарифів. І ЄС розцінив це як сигнал до торгів.
Євросоюз кілька місяців намагався залучити адміністрацію Трампа до вирішення питання. Але, за словами дипломатів, тоді їхня робота наштовхувалася на апатію Вашингтона. Однак ситуація змінилася, і зараз з'явилась можливість домогтися прогресу, тому що навіть встановлення миру навряд чи посприяє відновленню великого імпорту з російського напрямку. Євросоюз поставив за мету повністю припинити його до 27-го року. Удвічі відкладав публікацію планів, однак, за даними агенції Reuters, зробить це 6 травня. Детальна стратегія Брюсселя міститиме поетапну відмову від російських нафти та газу. Цей крок підкреслює боротьбу ЄС за позбавлення Кремля доходів, які можуть бути витрачені на війну в Україні.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.